Всім вітання, вельмишановне, високодостойне панство, дорогі українці. Ми знаходимося зараз в місті Львові по вулиці Пасічній, 27. Ну, сьогодні 23 вересня 2025 року. Про що йдеться? Тут знаходився так званий пагорб комуністичної ганьби. Тут були закопані, як стерво, радянські окупанти, які під час Другої світової війни вдерлись на Україну і принесли сюди окупаційний жидомарксистський комуністичний режим. Ось. Ну, що відбувалось? Відбувалось те, що була встановлена диктатура пролетаріату, в людей забирали заводи, фабрики, підприємства. Згідно з марксизмом, ленінізмом винищувався клас буржуазії і землевласників, тобто був проведений класоцид. Ну, речі відбувалися набагато гірші, чим під час цієї агресії, яку ми маємо сьогодні. Бо сьогодні ми їм дали по зубах, а тоді вони окупували Україну, і тут були закопані такі ж самі злочинці, як от зараз ми спостерігаємо, знаємо про них, що вони виробляли в Бучі і так далі. О. Ну, не знаю, якщо нам тут не заборонять, ми пройдемося трошки по території, от, і подивимося, що ж тут було. От. Ну, тобто ексгумація повна. Роблять що? Я бачу, землю рівняють, очевидно, буде якийсь простір. Чи це буде сквер, чи це буде просто газон, на якому буде засіяна травичка. Ну, час покаже. Можливо, будуть якісь, так би мовити, конкурсні пропозиції і таке майбутнє цієї території. От. Тут було захоронено біля 300 останків брудних злодіїв. Ось так виглядає ця територія. О. Ну, от зараз я підійшов до місця, отут безпосередньо, ось тут, була могила так званого злочинця, вбивці, терориста Миколи Кузнєцова. Ну, але знову ж таки, мені здається, що його ексгумували ще в 1991 році, а тепер тут була просто дотепер, тут була така символічна плита.
Ну, отак це все виглядає. Так от перейдуся оглядово ще, як то кажуть, далі трошки, щоб подивитися і показати, як це все виглядає. Ну, практично зараз можна сказати, що це є так зване просто поле, от, на якому ще не росте трава. От така ситуація. Ну, але ще раз кажу, що підприємство ексгумаційне «Доля» попрацювало дуже ефективно. Ось там керівником є Святослав Шеремета. О, ну і ексгумація була проведена дуже добре і в швидкі строки. От. Так що на сьогоднішній день і сліду нема після всіх тих заховань радянських окупантів. Прийде час, і так само буде на червоній так званій площі в Москві, де там є то капище злодіїв на чолі, де лежить мавзолеї злочинець жидокалмик Ленін. Ось таке майбутнє, напевно, не напевно, а точно чекає Москву. Ось. Так що на цьому закінчую. Слава Україні! З нами Бог!